Перед піскоструменною обробкою потрібно знежирити деталі. Використаємо розчинник. Як вам бездоганна якість радянського виробництва?
Ще раз використовуємо піскоструй для згладжування поверхні. Обов'язково вогнестійка фарба. Хтось вже робив невелику реставрацію.
Тепер зробимо міднення. Я використав три компоненти: дистильована вода, мідний купорос та автомобільний електроліт. Також замінив усі гвинти і гайки на нові. Усе готово для збірки.